Всім доброго дня і мирного неба. Нема світла. Нема світла, у мене світить такий фонар. Бачите? Світить такий фонар. Там виднося, а тут на кухні, ну так, робити також щось собі то можна, але щось зробити то не можна. Я хочу, дали нам сира домашнього і дали нам молока. Зараз я вам покажу. Так, я все з банки злила. Зараз банку я помию. Зараз то все я помию. Сюди я виливаю до цього, во, така як сироватка з квасного молока. Я виливаю все солодке молоко. Тут у мене 1,5 літри цього молока. Може, воно і забагато, не знаю, як я той сир буду. Газ я включила, але на малесенький, знаєте. Може, я його трошки підкручу, але поки що включила на малесенький. На малесенький. Ну, я тако даю, як буде, бо сир не влізти сі може, сі не влізти, знаєте. Ну, от сир може сі не влізти, як я набухкаю того молока. Зараз. Тепер я візьму, взяла собі лопаточку. Сей сир домашній і висиплю сюди все молоко. Вчора мені написала, скажу вам, скажете, що я знов жалуюся. Не жалуюся. Просто дивуюся, знаєте, от просто я дивуюся, а не жалуюся. Мені написала якась жіночка, я вам передам дословно. А що ви місите тісто лівою рукою, ґаздиня? Отак і так оклику поставила. Знак запитання спитала і ґаздині, і знак оклику поставила. Ви розумієте, я то прочитала і її відписала. Відписала я, що як вам, за що ви до мене так відноситеся? Я нікому нічого не винна, я нікому нічого не винна. Як щось комусь не подобається, мої ролики, чи як я роблю, чи ліву рукою, чи як, не дивіться, прогорніть і йдіть далі. Скільки я дивлюся і передивляюся, і може мені щось не так, то що я би мала <coughs> всім людям відписувати і хамити, га? І се, причому, що це наші українці. Який, получається, незгідливий народ. Чи це заздрість, чи це що, а які заздрощі можуть бути? Я людину не знаю, людина мене не знає. От то, що я вам хотіла сказати. Багато є людей добрих, але багато є, що так хоче щось таке вколоти. А як ті люди, ось що я хочу сказати, а як ті люди, що не мають рук, а ногами роблять. Я виділа, що роблять ногами. То що мають робити? Не робити, йти зразу на цвинтар і вмирати? Скажіть мені, будьте добрі, га?
Ну, от що можна таким людям сказати у відповідь на таке? Він трошки так, як ніби примерший, розумієте? Але нічого, він зараз відійде. Він зараз відійде. Може, його тримали де у морозилці. Зараз він відійде. О. І я, і видите, і я то молоко, певне, що, як сказати, буду видіти, як цей сир розтопиться, тут повідійде, то я подивлюся. Якщо треба, я ще то вилию молоко. О, і я даю на... Не до кипіння не буду доводити, не буду доводити. Буду його помішувати так, аби він грівся, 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 і все, відійшов так, як в одну масу, так, знаєте, такими крупками, щоб все й був. Це я переверну, він трошки примерший, не дуже. Добре, добре, най воно гріється. Я помию тим часом ту баночку, то все, і тоді вам ще покажу, чи я буду це молочко зливати, чи не буду. Це все домашнє, це нічого не магазинного нема, це все наше домашнє. Ну, не моє, люди мені дають, але це все домашнє. Добре, добре, будемо потім дивитися далі. Так, дивіться, цей сир майже вже все відійшов. На два кусочки чи на три він вже, видите, це то той, що був там. О, і зараз він ще відійде. А каструля тепла, не горяча. Я не даю на горячу. Помаленьку най. Помаленьку. Я вже посуду помила там, ту баночку, що там було. І все помішаю, і най воно... Не давала більше молока, не давала. То молоко у мене так і лишилося, може, пів літри, розумієте? Може, трошки більше навіть, як пів літри. Ну, але тут було багато того такого, як сирватка, як молоко, то більше я і не даю, бо буде забагато, вище буде каструля. Добре, добре, будемо слідкувати, будемо пильнувати. Може, хтось собі подумає, то я ж, знаєте, може, того нікому не треба. Хтось подумає, що в мене там дві каструлі. А я вам скажу, вони постійно наповнені водою. То одну міняємо, другу наповнюємо, бо в нас нема дуже довго світла. І ми наповнюємо ті каструлі, щоб була вода. Бо як не буде світла, то і не буде води. Так є, як дуже довго нема світла, то потім ми беремо з башні, то потім вибирають люди воду і води не стає. Того в нас з цим часом вже, останнім часом з цим, вже постійно каструлі наповнені. То виливаємо ту воду, вибираємо на щось, то заливаємо другої, і вони весь час так як на своїм місці там ті каструлі стоять. Добре, буду слідкувати і потім ще вам покажу.
Дивіться, вже воно мені так як відділилося, всьо, сир відділився від того молока, від тої сирватки, то я його зараз буду переціджувати. Переціжу і тоді буду продовжувати далі робити. Я вже перецідила, видите, на таке во ситко. В каструлю на таке во ситко я перецідила той сир. От скільки вийшло. Ту сирваточку всю я візьму і вилію курам. Що ми, воно то, щось тут було в сиру якесь. Вилію курам, розумієте? Не буду тут. Тепер зараз воно трошки, трошки він зараз його віддушу і буду з ним робити. Не буду тримати, щоб він там аж на сухий там вийшов такий. Коротше, зараз попробую. Попробую, що вийде. То собі, знаєте, як? Нагадуєш то, що робив. Робила колись, а потім не стала робити, не було до того часу. Добре, добре. Буду робити, тоді вам ще покажу. А я руку помила і зараз рукою, бо це от таке буде дуже довге. Дуже довгий процес цей буде, як це я буду перемішувати тако. Я його тако візьму, перемішаю, добре розіб'ю і вимішаю. Знаєте? О. З тим всім. Воно ще тепле, і його вимішаю. Туди візьму на сковорідку і буду топити. Але добре його вимішаю. І попробую ще. Може, ще й вб'ю яйце, не знаю. Одне. Одненьке зараз. Так, масло я дам сюди. Сюди дам у сковорідку масло. Масло, знаєте, я вам скажу, що це не домашнє масло. Ну, масло, це таке, як в магазині є. Отаке масло у нас. Що зробити? То все остальне домашнє, а масло як масло, я знаю. Ніби брали дороге, а воно, я що знаю, що воно. Так. Тепер я беру цей весь сир, видите, я його вже... Ой, ой, вам не видно. І нема світла в нас, нема, розумієте? Нема світла. Я вже і змерзла, я вже сі вбрала ще один светр, вже і холодно. Ой, а я сиджу там, в'яжу шкарпетки. О, бачите, як? О, то й виложу весь той сир і буду помішувати. Колись робила, не хочу каструлю займати, знаєте, не хочу каструлю займати, а колись робила в сковорідці. О, ну, видите, як воно ще забагато натопиться. Може, його забагато, але ай, зараз воно ще розплавиться, та й таке буде. Знаєте, таке буде.
То видите, як буде забагато, то візьму каструлю. Так, добре. Видите, світла нема. І все. О, дала більше газу і буду видіти, що воно. Най сі топить, най топиться. Може, не дуже до сеї сковорідки буде приставати, знаєте? Будемо видіти. Треба мені таку посудинку, щоб кудись його переложити було, як вже він сі весь розтопиться, знаю. <laughs> Подивимося, що мені з того всього вийде. І вам покажу. Якщо буде ще що показувати, а може і не закачаю цей ролик, подивлюся, що я таке наробила, що нема що людям показати. <laughs> Ай. Будемо видіти зараз. Потрошки. Може, він сі розплавиться і подивимося. Колись ми робили, робили, але то такого, знаєте, то таке було, що зразу з'їдали. <laughs> Бо не було так колись сира, як тепер. Пішов до магазину, ти собі купив. Хоч то не всі купують, бо нема на то коштів, але все одно. Так, скручу менший вогонь. Видите, до цієї сковорідки не дуже пристає. То я собі зараз, най воно топиться, а я собі зараз пририхтую посуду. В яку посуду я його виложу. Добре. Так, дивіться, мусила ще трошки дати масла чуть-чуть, але воно вже, дивіться, воно вже тягнеться. Ого, подивіться, що воно робить. А? А, що воно робить? То я його, певно, що буду потрошки викладати, знаєте? Викладати тако, як воно є, бо інакше діло не буде. Знаєте, воно вже таке, а інакше не буде діла. Мушу виложити так, як є його. Ой, ой, дивіться, як сі чіпає. Добре, виложу все і тоді вам покажу, бо що зроблю. Щоб воно все загусло. Ой, дивіться, ніяк не хоче, ніяк тягнеться і все. <laughs> Видите, який виходить сир? Покажу вам так, як є, бо то, що файна така вже картинка, то вже таке діло. А це я вам так покажу, як воно є насправді. <laughs> О, о, ще горячий, я не виключаю його, бо воно як виключу, воно зараз вистигне і зараз буде той. А так я його зараз наберу і заглажу, зарівнаю, і так я зроблю. А що робити? О. Вогонь, правда, я скрутила на ніц.
Ой, ой, ой. Ой. Добре, зроблю вже. Видите, яка це робота? Зроблю, тоді вам покажу. Дивіться, що в мене вийшло. А я то вже решту у другу посудинку перевернула сковорідки, бо воно вже і там приставало. Але дивіться, то в мене вийшло, що трошки є жовтенького. Так вам кажу так, як воно є. Бо того, що воно собі свою корочку робило. Але все таке вийшло, виходить як пластилін. Що його можна зробити з нього як хочете. Тут кусочок такий був. Але нічого, воно добре, то сир. О, і дві таких тарілочки. Видите? І таке во в кружечці ще трошки вийшло. То я його, най воно простигне. Отако. Я його накрию пленочкою харчовою. Знаєте, і винесу на холодне. О. Таке во. Зараз вам покажу, яка вийшла в мене сковорідка, що там у сковорідці. А це що на продажу, якби вже, то треба би було таку квадратну посудинку. Люди, може, таке мають, та я не маю. Я хотіла попробувати то, що давно не пробувала. І показати вам. <laughs> Щоб могли, ой-ой, щоб могли мені щось написати, щось сказати. Ну, вийшов добре, знаєте, добре вийшов. Солений до смаку, такий. Файненько, файненько вийшов. Мені сподобався. По крайній мірі, мені сподобався. О, най буде. В кружечці я навіть не буду його нічого йому робити. Най так буде. Хоч я, може, і накрию, бо я винесу на холод. Знов в мене вийде довгий ролик, але який є, ну то що робити? О, я його винесу на холодне. А сковорідка, ви дивіться, що в сковорідці вийшло. Зразу нічого, подивіться, видите, видите, ніхто. Аво. Воно так всі відривається, вже тепер застигло, як свічка. <laughs> Аво. Видите, яка лопаточка? І се сир, що той, то я пробую. Я думаю, що я його візьму, і воно, видите, дивіться, всі сковородці, воно як корочка, подивіться, видите, що робить? Видите, що робить? Аво. О, видите? І сковорідка, зараз я піднесу. Во. І сковорідка вийшла суха і чиста. І не треба нічого відмочувати, і не треба нічого робити. Отакого. Я розумію, що трошки сира там, може, сі змарнувало чуть-чуть. Ну, то ж чекайте, то таке во. Все. Все, зараз він вихолоне, я вам ще покажу.
Ну що, з кружечки я вже попробувала, з кружечки я вже витягнула. Розумієте? Я ввела кружечку і витягнула з кружечки. А тепер будемо пробувати витягати, витягати. Ну, а звідси то дуже легко. Видите, дивіться. О. О. Бачите? Дуже легко. Попробую я його нарізати. Попробую я його нарізати. Ой. Ой. Знаєте, включила духовку, бо холодно, і вдарилася в ногу. Попробую я його нарізати. Отако. Того сира. Так. Кладу на тарілку. Отакий вийшов сирочок. Бачите, який? Тут ще це я не забрала пленочку. Тут я все, що різала, кусочки мені полишалися. Такі во. Пробую, то добрий. Видите? Можна самому робити. Добрий сир. Файно. Файно застиг, файний такий. Все. Будьте здорові, щасливі. Всього вам найкращого і бережіть себе. І не хворійте. І світла нам, світла нам побільше, бо світла нема. Лямпочка. Видите? Все, йду заганяти свою птицю. Вже і смеркається. Во, видите? Таке во. Все. Будьте здорові. Дивіться, з того творогу, що я його мала десь кілограм 200, і молока квасного і солодкого десь 3 літри і 200 грам, то в мене сира вийшло десь грам 800, ну, може, 700. Я не важила, але так я на око так прикидаю. Ну, ото тепер знайте, що як з такої кількості виходить сього твердого сира.